І день ми почнемо е, матчем е, в рамках міні-турніру за дев'яте-одинадцяте місця, в якому зустрічаються команди «Локомотив» Ківерці та «Ураган» Бровари. Буквально зараз забиває «Локомотив» Ківерці. На дев'ятнадцятій секунді у нас Олександр е, Томчик, головний тренер цієї команди, Олександр Томчук, точніше, Томчук, головний тренер цієї команди Денис Левчук. Ну і, власне кажучи, Ураган, давайте я з ним познайомимося. За моменту Баннікова може бути, пробиває Баннікова прямо в руки Дудці. Зараз таки непогано обіграв чи ж суперника так фінтом у стилі Рікардіньо, але далі не було продовження. За моменту у Сардака виникає, Сардак зараз не забиває, чи ж рятує команду, добивання зараз не буде, тому що Сардак також повернувся знову Вероніка Гузар у команди з Броварів. На майданчик тут же, відповідно, Тищенко та Биченко зараз атакують у нас ураганівці. Момент у Тищенка зараз рятується команду Дудка. І це нашим поєдинком, до речі, проходить матч. За моментом часу виникає у Локомотива, знову збиває знову Сардак. Тут Чиш не дав захисники. А зараз стійка рятує ворота Урагану. Це Юзвіка Урагану, може бути, тут е, зупиняє її Стахник. Зараз він сам поки що де бігається разом із Сардаком. Моменту Стахника. Зараз Стахник не забиває, тут рятується команду Чиш у першій його половині. Зараз хороший момент був, до речі, в Урагану для цього. Ну і зараз е, чи буде ще до моменту в Урагану. Подивимося, Юзвішин, м'ячі, Юзвішин тут додається йому пробити. Не дають йому це зробити суперники. Стартувано ще на другий тайм матчу між командами «Локомотив» Ківерці та «Ураган» Броварі. Знову забиває зараз на початку тайму «Локомотив». Красний гол зараз з далекої виконувати зараз штрафний. Так це може з цієї точки пробити. Він таки пробиває. Зараз тут відбуває між собою. Чи добивання зараз було. Зараз забиває зрештою після цього розіграшу кутового «Локомотив» і забиває цього разу у нас Манонов. Ну а цей матч вже завершений. У нас пролунала щойно фінальна сирена і за рахунком три нуль, як я сказав, перемагає у цій грі «Локомотив» з міста Ківерці. І ми тепер чекаємо.